Фух. Так. О, друзі, всім привіт! Що, чудо звершилось. Сьогодні ми на ній зробили перший наш тестовий виїзд. Погода нам дозволила, поїхали ми на кросову трасу до Фельдмана, до Саші. Нам потрібно було виїжджати, тому що з жовтня минулого року машина стоїть. Ми не розуміємо, що ми тут понастроювали, що ми тут понаробляли. Чекали на якусь таку підходящу погоду. Сьогодні в нас вийшло. Що можна сказати?
Історичний виїзд.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down the ladies' line. One by one, billion by billion, they're holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Bravery, history, this train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been served. One by Billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you love the slide. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Time for a girl on time.
Ну, ми попали. Ми попали, в принципі, те, що я й хотів, те, на що я й налаштовувався. Зрозуміло, що дуже багато є ще у нас питань по налаштуванню підвіски. Задня частина у нас якось неадекватно працює.
Андрей, добрый день, добрый день. Андрей, меня зовут Илья. Сейчас я дам трубку механику.
Здрасте.
Тут есть три болта. <laughs> Ну ты подставил нормально, <laughs> конечно. На самой машине, да?
Воно так усе крутиться, що
А, оно крутится, верхняя часть, правильно его? Нету. А, не, есть, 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 есть.
Ну, то таке, перший виїзд. Їде, їде дуже міцно, їде крепко. Перший раз у житті я їду на автомобілі з програмою, як воно там, антилаг.
Так, пока едем без антилага, потому что она холодная.
Холодная.
Включай антилаг. Включил.
Підброс турбіни на автостарті, на цих всіх тонкостях. Клас, рулиться, держе. Пробував я згадати, на що воно схоже, на чому я їхав, щоб з чимось її там співставити, зрівняти. Ну, зрозуміло, що це не атмосферний задніприводний там «Жигуль». Думали, що буде рулитись, управлятись, кермуватись як Subaru бойова, на якій ми їхали давним-давно. Ні, вона на порядок легше. Це відчувається на рулі, це відчувається на трасі, це відчувається в поворотах, і в швидких, і в таких поворотах. Стаючому, по накатаному, потроху-потроху ми спробували, там налаштовували ремені,
Не вот это надо стоять. А что надо делать?
Разгружать, блядь.
Ремни, блядь, давай затягивать, правильно.
А ты что, не затянул?
Нет, конечно.
налаштовували.
Єсть. Машина виїхала. Є у нас кое-які там питання. Зараз ми будемо там по захисту робити, по задню підвіску. Поставили ми не, ну, немає змагань, ми не купляли спортивний бак з омолагацією, тому що, ну, він грошей коштує, ждати його теж потрібно разом зі станцією топливною, паливною. Ну, змагань нема, тому я ж говорю, зварили там самовар.
А тебе? Ну, бак основательный, конечно, согласен.
Більш-менш якось він працює. Є у нас там кое-які питання недопрацювання по отливам на розгрузці. Це ми зараз теж доробимо.
Ти ж затягуєш?
Да.
Молодец.
Я проверяю, она же.
То там болт недотягнутий, то там штифт вивалився.
Сцепления нету, шукай.
Антур, она едет, ёп. Это не машина. Это просто, мы на таком не ездим. Едет просто охуеть можно. Но надо учиться.
Да, вообще другое.
Ты понял? Ну, это просто пиздец.
Сцепление есть.
Коротше кажучи, ну, те все, я ж говорю, навіть не будемо на це звертати увагу. Зараз це все допрацьовуємо. На четвертій, на п'ятій, коли вже крепко там, грубо говоря, починаєш їхати, навалювати, починається в неї проблема з виїзд зчеплення. Ну, ми вставили беушне, гарне таке спортивне досить комплекс зчеплення, ну, він не працює, тому будемо зараз думати. Скоріш за все, доламаємо це і поставимо чи оригінал стішний, чи якийсь ну, якесь тюнінговане, щось будемо думати. А так, в цілому, класно рулиться, класно пригає, класно держить, розгін взагалі класний. Були питання, я думав, ну, якби хвилювався, що буде питання по провалу при перемиканні там з другої на третю, з третьої на четверту, коли ну, знизу вверх ідеш. У мене така проблема була на «Жигулях», і я від цього, чесно кажучи, крепко там страдав. Нема цього, особливо коли працює антилаг, коли працює, ну, все в нормі працює, все чітко. Навіть в затиканих поворотах вона їде, вона досить класно тримає дорогу, хоча це резина, ну, для тренування ми її взяли. Вона тормозить. Для мене це перший, скажімо так, перший виїзд на тормозах без вакуума на жорсткій педалі. Клас, мені дуже все подобається.
Зазорчик маленький, да?
О, блядь, слышишь?
Да.
А, ебать, а что это такое?
Ну що, зазор мінімальний, все виверено до.
Не, что-то его совсем нема.
Да, совсем. Касание будет.
Не, ну не треться, що ви починаєте.
А? Касание будет. Точно так же.
Ебать, а як ти диски підбирав мені?
На глаз, блядь.
Тупо, щоб міліметр був. Ні, так.
Нет, так это Женя покупал.
Тому я максимально довольний.
Андрей Николаевич, ты доволен?
Очень!
Недаром скільки сил, коштів і часу було вложено в цей автомобіль. Далі його чекає до налаштування, скажімо так,
Газ, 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 газ! Трамплин стрёмный пиздец.
совершенствування. Я ще вчусь, вибачайте мене. Вот. Тому далі буде більше. Все. Із поганих новин: Путін підарас ще не здох, війна ще трохи триває. Так що всім миру і скоро побачимось. Блять, телефон упал. Сука. Есть.
С болта красное капает такое. Вот болт, и он капает красное масло. Такая это, ты же сейчас бампер снимешь.
Зачем?
Ты думаешь, она сейчас едет? То немедленно. Там же доски підлажували чогось. Давай, давай, давай.
Если буде здувати, його хоча б піднімемо в стоп.
Розб'є об стоп, нормальна ідея, в принципі, согласен.
Нормально.
Ты доливаешь?
Та ні, поки не треба доливати.
Есть, есть, есть. Жижа есть.
Тобі мало вилилось, ти ще хоч чуть-чуть.
Скажем так, це час, если ви її катали рулем, крутили вправо-влево на заглушеній машині, потече з бачка по-любому. Ну по-любому.
Сейчас есть там?
Та там все нормально зараз.
Не, сейчас все сухо максимально. Что, нагрелось?
Їх не надівав, да?
Да. А ну дай, блядь, лаунж.
А що тут так сумочок багато? Що в них вообще?
А?
Ну.
Это ключи.
А
Аптечка, ключи.
це що? Провізія? А. Не, нормальная вещь.
Если доехать, надо попутать.
И 200 гривен на маршрутку, ебать.
<laughs> Ну да, надо закидать.
Техничка так себе.
Самое главное сначала снаружи было протереть все говно, и потом внутри размазать.
Блин, технологию нарушать нельзя. Ну причем еще размазал с твоей стороны, что ты переживаешь?
Середина.
Ну как-то можно и долить, мне кажется, не?
Где середина?
Ну.
В уровне. <laughs>
Хай дня два постоїть і потім провіримо. Субаріка масло стікає прям очень довго потом.
4 часа.
Да. Прям очень довго.
Но у нас нема сколько времени. Це салоні?
Да.
Менять удобненько, да? Типа рабочий?
А він не випаде? А, він на стяжках. Бачиш, там все.
А, ну, в принципе, <laughs> удобненько. Ну, половина є.
Ну, чуть выше половины. Отдыхать надо уметь, блядь, хорошо. А шо вы, блядь?
Для этого сначала надо уметь зарабатывать.
Не, ну, блядь. Так, если что, цю не потеряйте, бо потом будем знать точно, что она там есть.
А масло будем проверять?
<laughs> Бесполезно, если честно.
А, 4 часа не прошло. Mitsubishi. Mishimoto.
Я не верю в то, что работает.
ЕЖ-20.
Да, что ты делал? Я закручивал на
Ну, лучше стало?
Да. Вообще класс.
Мама, я гонщик.
И понял, я уже чуть-чуть начинаю ее этот сам.
Вы тупо
Нет, да?
Да.
уходите.
Вот это, вот я последний.
Да. А я и ловлю зацеп просто.
Сколько было? 4?
4.
Ох, я понял.
Ну, красиво.
Колесо согнули, подкрылок вырвали. Хватит, блядь. Все, давай.
Давайте, давайте.
Счастливо.
Самые пиздатые тесты, блядь. Андрей Николаевич покатался и уехал. Ебать, мы там пиздаком воткнулись. Ебать. Сейчас надо посмотреть по морде.
Ты включила, я там типа приду уже, сяду, понял? Ну ты уже включай, снимай, а я приду, сяду уже там и так и сделаем, потому что это, блядь, я сижу, ты включаешь, я можешь снимать машину, ты уже когда включишь, махнешь мне.
А во-вторых, я уже снимаю как секунд 30.
Да? <laughs>
Это фиаско, братан.
Все, тесты закончились, едем домой, блядь.
<laughs> Да. В расстроенных чувствах. Прототип. Ой, не цей.